Добрий день. Вітаю всіх, хто на мене підписаний, і всіх новачків, хто мене буде дивитися в записі. Сьогодні вийшла в прямий ефір, щоб розповісти, чим саме я займаюся і чим можу бути корисна саме вам. Особливо після того питання, як задали мені таке, чи я працюю в пенсійному фонді. Відповім, що в пенсійному фонді я не працюю. Отже, представлюсь. Мене звати Розієва Наталя, я незалежний фінансовий консультант і працюю у німецькому холдингу ОВБ Allfinanz. Але моя діяльність напряму дійсно зв'язана із питанням пенсії, але це приватні пенсії. Хочу розповісти трошки про сам холдинг. Історія холдингу дуже цікава. Він був створений в 1970 році в Німеччині у місті Кьольні. Крім Німеччини, холдинг працює ще в 15 країнах Європи. Це Україна, Польща, Чехія, Словаччина, Словенію недавно відкрили, Угорщина, Хорватія, Румунія. В Греції працює, Іспанії, в Італії, в Бельгії, Франції, Швейцарії та Австрії. Отже, перелік цих країн вам теж говорить багато за що. Сам холдинг налічує більше 5 тисяч сертифікованих незалежних фінансових консультантів, які допомагають людям розібратися у цілому такому об'ємі фінансових послуг на ринку. Значить, чим я можу бути корисна саме вам? Значить, коли ви скористаєтесь моєю консультацією, то отримаєте достовірну інформацію про фінансові установи, як вони діють, які є надійні банки, які є... Дякую, дякую, що приєднуєтесь. Привіт. Які є надійні страхові компанії. Також роз'ясню роботу недержавних пенсійних фондів і інвестиційних компаній. І ще я можу подивитися, чи ви маєте право повертати податки, тому що в Україні є таке право, і люди, які працюють в наймі, офіційно наймані, можуть повертати податки від держави. І це все дуже законно, хоча багато хто вважає, що це незаконно і що це обман. Отже, скористайтеся моїми послугами, і ми дійсно визначимо, чи ви можете повертати ці податки, чи ні.
Також, якщо ви хочете собі назбирати на додаткову пенсію, от ви працюєте офіційно, у вас є пенсія, ви знаєте, що вона буде, і ви хочете назбирати плюс іще собі на додаткову пенсію. Будь ласка, звертайтеся, ми подивимося, які саме компанії вам будуть підходити, які саме суми ви можете виділити. І отже, таким чином дійдемо до того, в якій компанії вам відкривати програму. Дякую, що приєднуєтеся. Добрий день. Далі, якщо ви не працюєте офіційно і точно знаєте, що вам пенсія не світить, можливо, ви ФОП або вам не вистачає стажу до того, як оформити пенсію, то це теж час задуматися для того, щоб звернутися на консультацію. Там ми подивимося вашу ситуацію і я теж порекомендую, в яких фінансових установах вам зробити саме ту програму, яка вам буде підходити найбільше. Також зараз є ось така тенденція, це стосується молодих людей, які хочуть рано вийти. Я не буду казати, що це на пенсію, це буде рано вийти, отримувати пасивний дохід. 45 років, 50 років. Якщо вам зараз 20-25 років, то вже варто задуматися над тим, яке ваше життя буде після 50 років. І при зверненні до мене на консультацію я вам можу порадити, порекомендувати, верніше, порекомендувати, які суми ви можете інвестувати зараз у своє майбутнє для того, щоб потім отримати шикарний результат для себе. Займатися своєю улюбленою справою або, можливо, подорожувати і при цьому жити лише на пасивний дохід. Також зараз дуже багато батьків звертаються для того, щоб забезпечити своїх дітей коштами на навчання. Хтось збирає на нерухомість для дітей, або хтось збирає просто стартовий капітал, щоб дати їм солідний капітал, коли вони йдуть у доросле життя після 20-25, верніше, років. Отако. Кожна ситуація дуже окрема, і ми з батьками дивимося, для чого вони хочуть інвестувати кошти в майбутнє дитини і які суми вони можуть виділити собі на такі програми.
Ще до мене звертаються багато людей, і я їм дійсно допомагаю розібратися в страхуванні, питаннях страхування. Це страхування майна, застрахування життя, я вже сказала, автоцивілка, каско, міні-каско, страхування подорожуючих за кордон, спортивне страхування, до речі, теж зараз користується дуже великим попитом. При зверненні до мене я це все, ми розглядаємо кожну ситуацію окремо. Для кожної людини, для кожної родини їхня ситуація є особлива. І я не можу рекомендувати всім людям одне і те ж саме. Я дивлюся по ситуації в сім'ї, і якщо люди згодні, якщо люди мають бачення майбутнього, куди вони вкладають ці кошти, то в пріоритеті ми далі просто займаємося оформленням документів. Якщо ж людина, я відчуваю, що вона сумнівається, думає брати, не брати, чи, можливо, думає, що це буде обман, чи як, то в такому разі я рекомендую трошки зачекати, щоб людина сама прийняла це рішення. Я ні на кого не давлю, я просто рекомендую, як їм краще зробити. Ось я коротко розповіла про те, чим я займаюся. Я відповіла на питання, що я не працюю в пенсійному фонді, тому що дуже багато хто мене зустрічає, просить порахувати їм, яка пенсія світить. В наступному відео, на наступній зустрічі я розповім уже систему роботи, по якій я працюю. Будемо розглядати конкретні питання на конкретних прикладах, щоб це було з цифрами, люди розуміли, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. А на сьогодні я буду завершувати свій ефір. Хто був зі мною, я дякую і до зустрічі в ефірах. До побачення.